Друзі, всім величезний привіт і вітаю вас в House Flipper 2. Як я бачу, тут в нас є якісь оновлення, там щось гра в мене майже 400 мегабайтів оновлювала, тому має бути щось новеньке, але невеличке. Там якісь зміни, можливо, навіть зовсім непомітні, не знаю. Давайте продовжувати гру. В мене там є багато-багато незавершених планів, незавершеної роботи, тому я гадаю, що треба все ж таки продовжувати грати, бо щось я трошечки підзакинула цю гру. Не знаю, чому так вийшло, але якось так сталося. І таке буває в нашому житті, що якісь ігри з часом трошечки відступають на інший, на другий план. Так, в мене тут є завдання в Пінакоу і є в Крейфіш. Так, давайте подивимось, що в нас тут. Наслідки афтерпаті і закриття. Так, мені потрібно щось, допомога з прибиранням та заміною меблів, розпакувати меблі. Угу. Давали концерт в гаражі, частина з прибиранням, оновити інтер'єр і нову чисту вітальню. Угу. Так, а може в нас є якісь завдання, де щось треба пофарбувати, пофіксити таке, щось більш таке грандіозне. Так, окрему кімнату на мансарді, фарбування стін і умеблювання. Ось тут вже поцікавіше відмити та освіжити стіни, однозначно замінити, розпакувати наші речі. Давайте спробуємо підготувати кімнату для онука в Crayfish Coast райончику. Мені ще не вистачає ось цих історій, коли ти заходиш в першій частині в якесь завданнячко, там тебе проводять таку невеличку екскурсію, вводять в екскурс, скажімо так, справи, що нам треба зробити. Блін, але все ж таки, як тут гарно! Так, давайте заходити в будиночок. Мені здається, в якомусь будиночку похожому я вже була. Де в нас завдання? Кімната онука. Нам дзвонять? Так, згадати треба.
Good morning, my dear. It is Margaret Fontana calling.
Доброго ранку, дорогенька. Маргарет Фонтана тобі телефонує.
I would like to tell you a bit about my grandson, Johnny. After all, your job is to prepare a room for him, and I really wanted to make him feel at home right away. I even bought some of his favorite books so he can have them here.
Значить, він любить читати? Це він на фотографіях? Боже, я ще не бачила. На яких фотографіях? Ні, давайте любить читати.
Oh, yes. He always has his nose in a book. Ever since he was a little boy, he would come to me and say, "Grandma, I got a new book. Read it with me." Very well spoken, even as a toddler.
Ну, звісно, давайте подивимось поки кімнату.
Now he reads by himself, of course. Doesn't need Grandma's help at all.
Йому вже не потрібна бабусіна допомога. Тепер він може читати вам вже. Да. Ви, мабуть, дуже близькі.
Oh, I would rather say that we were, and I loved those days. Ah, children.
Діти, вони так швидко підростають.
They grow up way too fast. You have to cherish every moment you share with them. One more year and my little Johnny will be a teenager. I feel like this summer is my last chance to reconnect with him. And that is why I care so much about his room. I hope that if he likes it, he will want to visit me more often. So please, take good care of preparing it. Have a nice day, my dear. Goodbye.
Гарного тобі дня, дорогенька. До побачення, до побачення, Маргарет. Ну, ми спробуємо щось тут зробити. Так, давайте подивимось, тут ще в нас невеличка ванна кімната, ось така прям під цим дахом. Окей. І тут багато-багато всього. А я вже не пам'ятаю, якщо чесно, як тут прибирати, що тут треба робити. Ось тут я вже бачу, що нам треба буде проставляти речі якісь. Так, ми можемо поки що відкрити вікно. Трошечки хай провітриться кімната, тому що тут, походу, давно ніхто не заходив і тут багато-багато пилючки вже назбиралося. У мене є ось така ще штука, і нам все це потрібно продати, скоріш за все. О, я ще, так, інструмент фліпера, будь ласка, нагадайте, покращення начебто. А що я прокачала? Інструмент фліпера, і я тепер можу змінювати стиль предметів. Будь-які меблі можуть стати шедевром. Дизайнер. Обираємо. Боже, як я згадую, як я протупила, коли тут почала обирати. Отут я ще правильно обрала, а тут я ж не знала, що є вибір або це, або спрей покращувати, або ганчірку цю. І просто тицяла і тицяла. Але тепер я знаю, що мені треба <laughs> обирати. Так, давайте все прям продамо, тому що воно нам буде заважати, і ми можемо не побачити плямку якусь. Ага, так, унітаз нам не потрібно продавати, туалетний папір ми теж тут <laughs> залишаємо. Ага, з плямами я вже впоралася. Тут теж начебто, а тут у нас ще так багатенько теж. Ще треба попритирати. Мию, мию, протираю. О, начебто стало якось ще простіше, по-моєму, протирати, а я не поняла. А, я тільки нижню частину протерла. Якось прям взагалі так цей мишка швидко реагує. Мені здається, це теж щось оновили. А дивіться, які кольори обрали. Жовтий або блакитний. Вау! І тут навіть ще є пропозиції якісь.
Нічого собі. Так, давайте в блакитну пофарбуємо. Начебто я не можу обирати інший колір, скоріш за все. Так, фарбування. Прям одразу в мене все підсвічується, що мені треба фарбувати. Так, начебто мали пофіксити і ось цю проблему, що я маю фарбувати і мати змогу ходити, от, а не просто рухати своєю цією мишкою. Ось тут трошечки ще, і, в принципі, все. Можливо, нам ще якось виділити іншим кольором якісь зони. Так, я вирішила, що з жовтеньким буде трошечки повеселіше. Напевно, тут нам не треба нічого робити, да, тільки ще вікна залишилось помить. І тут теж фарбувати нічого не потрібно, хоча ось цю рожевеньку плиточку я б, напевно, замінила. Але ладно, нам пропонують продовжити нашу роботу, тобто купувати речі, тому давайте радіатор перш за все встановимо. Треба знати, де він буде знаходитись. Можливо, його кудись сюди почепити, або на ось цю стінку краще. Ну, але він, мені здається, замалий для цієї стінки. Давайте його тут встановимо. Односпальне ліжко. Треба прикинути, де що буде знаходитись. Ось тут, в принципі, можна було б і стіл поставити, але, напевно, все ж таки краще було б і сюди його десь вмістити під ось цей, під вікно. А от ліжко, ну тут теж не хотілося проставляти, але давайте подивимось, якого воно буде розміру. У нас ось таке ліжко пропонується, я можу змінювати кольори, але мені здається, що кольори і так пречудові просто, і вони сюди ідеально підходять. Ага, дивіться, якщо ми сюди поставимо ось це ліжко, то воно буде трошечки виступати. Не буде він головою битися, цікаво. Коробки мені поки що ось ці не потрібні, тому виносимо якмога подалі. І давайте подивимося, що нам пропонують поставити ще. Так, комод, письмовий стіл. Ага, він там світився гарно, таким був кольоровим, а тут мені не пропонують його зробити блакитненьким. Я думала, він одразу був би тут блакитненький. Давайте подивимось просто. А, це дерево затемне, а так він нам дуже навіть підходить. Давайте спробуємо обрати ось цей варіант, але корпус змінити на стандартний колір дерева, корч якийсь. Давайте корч візьмемо. Ні, занадто темне, походу. Окей. Ще раз, якщо все зробити таким. Блін, ну воно, мені здається, тут більш прохолодний такий відтінок. От що тут був за колір дерева, я не знаю. О, ось цей був. Все, давайте тоді ми просто візьмемо ось так зробимо і ось так. І воно має бути чудово поєднуватися. І поставимо, куди світло падає, а нікуди світло не падає.
Ну, я б хотіла вид на море. Давайте ось тут поставимо столик. Ось тут ми поки що розмістимо ліжко десь. Сюди не можу поставити. А сюди не хочу на місце попереднього ліжка. Хоча. А давайте спробуємо. Так, це сюди. Стіл іде в нас от сюди. Там нормально став? Трошки кривувастенько, звісно. Ось так ми заїхали, начебто. Добре, так, повертаємося. Офісне крісло. Сидіннячко, деталі, корпус. Жовтеньке. Ой, дивіться, яке гарне. А я не можу, да, потрошку повертати? Я чесно, я вже не пам'ятаю в цій грі. Акцентний комод. Давайте знову ж таки оберемо ось такий варіант. Беремо ось цю морену березу. І якийсь він такий маленький. Давайте його ось тут поставимо. Ось сюди. Хай тут комодець стоїть. Далі в нас тут ще є книжкова шафа. Куди ж тебе поставить, шафа? Скажи мені, будь ласка. Корпус деталі, корпус світлий, деталі. Це що? А, це низ та верх. Воно не сильно там відрізняється, по-моєму, один від одного, але нам треба подумати, куди нам поставити тепер ось цей комодець, бо він такий трошки великувастенький. І сюди він вже не влазить. І тут він ніде не влазить, а тут в нас усюди стоять вікна. Тому, напевно, поки що я для нього бачу тільки ось тут місце. Крісло таке гарненьке. Мені потрібен якийсь прям світленький, жовтенький стільчик. Непогано. Але в нас все в трошки різних таких відтінках. Давайте ще спробуємо жовтіший взяти. Так, знову сюди переходимо, потім сюди, і мені треба знайти прям гарненький жовтий колір. О, ну це більш-менш підходить мені. Давайте ось тут розмістимо. Торшер. Не сказала б, що я в захваті від ось цього варіанта, але поки що давайте поставимо ось сюди його. І чи він включається? Да, він включається. Так, ну він підходить під нашу ковдру ось тут, тому я вважаю, що, в принципі, це окей. Так, далі обираємо тумбочку. Чи одну, чи дві, цікаво, треба мені поставити. Я поставлю в будь-якому випадку, думаю, дві. І давайте візьмемо настільна лампа, настільна лампа. Нам треба обрати лампу. Жовтенький колір.
Нормас, да? А то забагато, забагато буде цього блакитного. Давайте жовтеньким розбавимо і теж включаємо. Клас. Я не пам'ятаю, на початку можна було вмикати лампи чи ні? По-моєму, не можна було торшери і лампи вмикати. А тепер, якщо це з оновленням, то круто. Я, походу, не можу взяти якийсь інший плакат, і обов'язково треба саме цей. Давайте його десь тут тоді повісимо, бо в мене, в принципі, стінок вільних нема, щоб його вішати кудись. Килимок. Так. Які в нас є пропозиції? Ну, я б взяла якийсь, знаєте, нейтральний. Можливо, біленький, але в нас тут стінка біла. А, ось як вільно переміщувати, господи. Так, розпакувати коробки. Нарешті ми добралися до цього завданнячка. Давайте подивимося, що нам тут пропонують. Відкрити. І подивимось, що тут є. Вийняти предмет. Ага, скейтборд. Ми можемо його, в принципі, і на стінку повісити, і десь поруч поставити. Я пропоную поки що десь поруч поставити. Це я хочу ось тут поставити. Тут ще якісь аксесуари, я не знаю, що це. Давайте поставимо ось тут, бо тут дуже пусто. Ще одна така штука. Та я навіть не знаю. Давайте тут поставимо. Так, давайте спробуємо. Я поняла, здається, як це працює. Ось так. Зараз, зараз все буде. Ось так. Це тримачі для книжок. Тому тепер мені все стало <laughs> зрозуміліше. О, Боже, дивіться, яке жабенятко. Так, ось тут хочу розмістити. А що, книжкам це все? І ще, ну, звісно, рак в нас є. Давайте його десь розмістимо. Чого я повзаю? Так, ось тут хочу його поставити. У нас і тут рак, і тут рак. Чудово. Так, а ось цю штуку доведеться перенести тепер от сюди, тому що вона ж має тримати книги. Це що в нас таке? Ага, це йде от сюди. І тут ще є така маленька коробочка, про яку я ледве не забула просто. Так, у нас є тут якийсь мост. Давайте його десь розташуємо поки що тут, напевно. Ой, тільки не кажіть, що тут мені треба збирати дорогу. Ні, будь ласка, ні. <laughs> Як я не люблю збирати ось цю дорогу. Знаєте, що я ще не зрозуміла? Що ці детальки прям настільки маленькі, я не можу наблизитись, подивитись. Ну, коротше, в мене вийшла якась лажа. По-моєму, так не будуються ось ці всі дороги ігрові. Ну, але буде гратися з тим, що є, і переставляти вже з цього місця я точно це не буду. Тут невеличка така гардеробна, а тільки вікно десь знайти треба. Помить швидесенько. Тут теж мені потрібен радіатор. Якщо ми там вже вставили білий, то я думаю, теж розмістимо такий самісінький, біленький, і, в принципі, по розміру він нам підходить. Якісь тут коробки, комодики, так, ліві, праві. Ого.
Я не можу тут обрати, на жаль, колір, котрий нам потрібен. Тому я гадаю, в принципі, цей тут влізе прекрасно. Тільки як тебе тут розмістити? От сюди, чи може от сюди? Коробочки, невеличкі коробки розмістимо прямо ось тут, зверху. І подивимося, плакат ще якийсь повісити. Обов'язково саме цей, ніякий інший. А він мені не дуже влазить, якщо чесно. У мене є невеличка проблемка. Я його можу, звісно, якось іншим боком розмістити. Наприклад, ось так. Чи не виглядає воно дивно, якщо я повішу його ось так? Мені здається, що не дуже дивно. Хай висить так. Так, мені не принципово, <laughs> в принципі. Так, ну і ось тут розмістимо ось такий гарнесенький ковричок. Продати предмети, тут все зробили, тут все зробили, і тут ми теж все зробили. Я не гадаю, що треба чимось його доповнювати. Я думала, можливо, щось ще розмістити, але онук сам приїде, розмістить свої речі, розкладе, а нам потрібно завершувати роботу. Так, Shift. А, ось так. І я заробила цілих 10 тисяч сімольйонів, хотіла сказати. Коротше, місцеву валюту, 10 тисяч. Три зірочки є, приймаємо і відправляємося додому витрачати кошти. Я думаю, що, напевно, нам треба зробити ще якесь завдання, бо реально ми з вами давно не грали, а перед тим, як облаштовувати наш будинок, треба, ну, щось цікавеньке зробити. Треба потренуватися, скажімо так. Так, я гадаю, ми тут з вами якраз подивилися, що є за завдання. Давайте, ну, комусь допоможемо зробити щось ще цікавеньке. Прибирання, заміна меблів, закриття і наслідки афтерпаті. Давайте спробуємо, подивимося, що тут на нас чекає. Ох, йой! Оце так, звісно, погуляв, хтось погуляв. Да. Ой, щось я застрягаю. Так діло не піде. Йо-майо, боже, скільки маленького сміття нам треба прибрати. Тут ще хтось фарбу розлив, хтось тут походив. Я гадаю, це так, всі ці стільці нам треба продати. Давайте спочатку продаємо великі речі, щоб вони нам не заважали бачити маленькі. Ось це все треба продати. Ой, тут хтось телефон загубив, по-моєму. Щось я тут ходжу, я не бачу, що мені ще треба продати. Я не розумію. Я щось пропустила? Ось, дві речі, господи, точно. Так, окей. Тепер треба прибирати. Капець, мені просто не віриться, що я змогла відтерти усі ці сліди. Це просто було нестерпно. <laughs> Їх було так багато, а в мене ще не прокачаний досі до кінця ось цей от інструмент.
для розпилювання. Так, а що, мені тут, походу, нічого не треба робити. Все треба так і залишити. О, прикольно. Виходимо сюди. А тут знову плями. Ого, oh my God! Так, тут хтось прям дуже сильно вляпався в фарбу, але фарбу, знову ж таки, гарних кольорів. Давайте тут ще дотираємо, начебто ще трошечки залишилось. Давай, давай. Да, остання пляма. Це треба продати. Ну, звісно, звісно. Ой, тут ще сміття, я ще не все позабирала. Ну, тут вже швидше відбувається, тут вже якось попростіше все це робить. Це не треба продати. Що це таке? Що це таке? Це що, камера? Вау, прикольно. Так, заходимо нарешті сюди. І нам дзвонять одразу.
Hi, Love here.
Привіт, це Лав.
So, tell me how you're doing.
Розказуй, як в тебе справи?
Everything's fine and dandy.
Все добре і чудово.
I gotta tell you, I'm still a bit tired after the concert.
Хочу сказати, що я все ще трохи втомлена після концерту.
We had such a blast.
Ми так відірвалися, але це, мабуть, і видно по тому, як виглядає цей дім.
But you can probably tell that by the look of the house.
Та що тут взагалі сталося? Шкода, що я не була на цьому концерті.
I do too. If I knew you earlier, I would totally invite you.
Мені теж.
I mean, it was like an open entry anyways, but I would, like, bug you <laughs> until you'd say you're definitely coming. And the concert was amazing. See you around. Bye.
До зустрічі, Лав. До зустрічі, так. Як ми зрозуміли, нам не можна буде заходити в одну з кімнат. Співмешканка Лав не дуже хоче, щоб там щось чіпали, тому окей, це її право, її особистий простір. І тоді ми так і поступимо. О, нарешті! Так, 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 стоп, стоп, стоп. Бонусне прибирання. О, да, експерт з розпилення. Спрей для чищення покриває більшу площу при разовому розпиленні нарешті. Ох, але мені б ще й ось цей розпилювальний спринт прокачати. Ну, але це згодом, хоч щось вже є. О, да, бачите, набагато більшу площу я розприскую. Це дуже круто. Це прям дуже-дуже зручно. Так, справа начебто кімната, в котру не можна заходити, але ми з вами подивимось на цю кімнату. Да, ось це вона, така рожевенька, прикольна кімнатка, все закриваємо, закриваємо двері, нас тут не було. Поприбирати ще треба буде тут, да, бачу, тут щось, аж навіть клавіатура відлетіла. Окей, а тут в ванні, а, ну звісно, звісно, звісно. Окей, давайте вже і тут дотремо ці плямки. Реально, не хочу до них просто більше повертатися. Ну, в ванні, в принципі, тут тільки сміття ось це поприбирати і начебто все, завдань більше нема. Давайте повернемо все ж таки рулон ось цей туалетного паперу на місце. Хотілося б просто, щоб прям все так рівнесенько тут стало, розмістилося. О, ідеально. Беремо наш інструмент прекрасний. А, ми прямо меблі продаємо тут. На все настільки погано, що тепер треба замінювати.
І телевізор. Ого. А стіл не треба продавати. Покращення для сміття. Це начебто має бути А, ні, ще не остання. Так, окей, тут дуже складний вибір. Я прокачала те, щоб більше сміття збирати зараз. Тепер в нас можна збери все, що можеш, або ніщо не пропаде. Навіть якщо ти викинеш предмет, який можна продати, разом зі сміттям ти отримаєш 100% вартості. Угу. Ні, давайте все ж таки збери все, що можеш, щоб набагато більша площа була. Да, зараз якраз перевіримо, у нас тут є ось купка сміття. Да, дивіться, дивіться. О, ні, ну, чудово. А не можна якось покращити пилосос ось цей? <laughs> Я не бачила, чи є там бонусні якісь ці очки для того, щоб покращити ось цю справу, щоб воно якось теж швидше трошечки робилося. Угу. Диван, тумба під телевізор. Давайте одразу диванчик візьмемо. А нам сюди світленький підходить, до речі. І жовтенький тут є колір. Давайте біленький встановимо. Я просто все ще думаю, що, можливо, не можна змінювати кольори і треба брати ті, які пропонують, але я можу помилятись. Просто ті, які пропонують, ну, вони підходять. Ну, приблизно ось тут, напевно, має стояти ця тумба. Так. Журнальний столик, полиця. Ага. У нас ще є полиця, чудово. Телевізор. А, він настінний? Я чогось думала, що він, треба його поставити. Ясно, а куди ж мені тоді полицю цю? Давайте ось тут десь повісимо полицю, щоб люди заходили і головою просто билися об цю полицю. Ні, ну, по-любому десь тут треба розмістити, походу. Але де саме? У нас є ось такий журнальний столик, котрий можна розташувати. Ну, теж, знаєте, таке собі рішення прямо на вході. І так місця не дуже багато. Ну, ладно, якщо вони так хочуть, ми так і зробимо. Годинничок. Десь тут хай висить. Монстера. Ой, почекайте, там, по-моєму, ще горщик є. Да, для неї є горщик. Ну, звісно, для монстери треба розмістити горщик. Я думаю, десь ось тут має воно гарно влізти. Ось так. Все, чудово. В нас тут є тепер рослинка. Правда, біля ось цього радіатора, я сподіваюся, що вода не дуже швидко засохне. Ну, але будемо. Боже, тут ще й напис якийсь треба повісити.
Давайте ось тут його розмістимо. Тахта рожевенька. Давайте жовтеньку візьмемо. І ось тут десь тахту встановить. І тоді поличку десь тут повісити. Все. Отак от. Якщо що, тахту можна буде просто придвинути. А так мені просто здається, що тут не так багато місця, щоб ось це все наставляти. Так, і нам треба ще розпакувати коробочки. Так, в нас є ваза, ну я думаю, десь тут її треба встановити. Далі ще одна ваза. Багато ваз не буває. Так, тут що таке? Що це? Що ти таке? Боже, це лебідь. Вау. Клас. Так, ладно, йдемо далі. Ти хто? Ти хом'як. А, ти хом'ячок. Невеличкий хом'ячок. Давайте ось тут його поставимо. Келихи, келихи. Куди? Скільки там цікавих цих келихів буде? Куди мені їх поставити? Давайте ось тут один. Там ще є? Да. Ось тут один. Розставляємо їх трошки. Скільки їх там? Я просто не впевнена, скільки. Давайте ось тут. Ага, все, закінчилось. Тут якась креманочка, одна, друга. Ну, не знаю, друзі. Отут, звісно, в нас трошечки срач невеличкий, але ми зараз його приберемо. Завдання всі на 3 зірочки. А що я там? Я ж не доробила, по-моєму, ще кімнату. А, доробила, просто треба ж гарненько розкласти, а то відчуття ніби то мене тут і не було. Все, я вважаю, ми з вами більш-менш впоралися. Продавати тут нічого не треба, плакати мають так і висіти. Завдання ми всі виконали. Закінчуємо роботу. За 6680? Що так мало? Я стільки терла. Так, 3 зірочки. Приймаємо. Здаємо нашу роботу і відправляємося нарешті відпочивати додому. Да, нам ще реально так багато всього треба зробити, а я ще стільки не вмію по міркам хаус-фліперівців. Але нічого, всьому навчимося, все буде. А зараз я з вами прощаюся. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте підтримати його вподобайкою, а також підписатися на цей канал та на телеграм. Посилання в описі під цим відео. Побачимося в наступних відео. Бережіть себе та близьких і всім па-па!
Behind closed doors, I'm a fool for your love.